Добрий день, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – безпечна робота в інтернеті. Ми з вами розглянемо, чому важливо бути відповідальним під час користування всесвітньою мережею інтернет та як вберегтись від загроз. Інтернет надає нам дуже багато можливостей. Користуючись інтернетом, ми можемо знаходити в ньому якісь відомості, новини, інформацію, необхідну нам для навчання, фото, відео, потрібні документи. Також за допомогою інтернету ми можемо листуватись, шукати нових друзів, спілкуватись з друзями та близькими. Для спілкування в інтернеті існують віртуальні спільноти. Це об'єднання користувачів мережі в групи зі спільними інтересами. До таких спільнот відносяться Facebook, YouTube, Instagram та інші. Також для спілкування іще існують месенджери. Месенджери – це програми для спілкування в інтернеті. До месенджерів відносяться Telegram, Viber, Skype, WhatsApp, Instagram Direct, Facebook Messenger. За допомогою них можна не тільки листуватись, а й надсилати голосові відеоповідомлення. Але, крім користі, інтернет може нести і певні загрози. Наприклад, спам – це коли нам надсилають непотрібні листи. Фішинг – це коли зловмисники намагаються вивідати наші особисті дані для того, щоб використати їх для своєї наживи. Комп'ютерні віруси, дорослий контент, тобто всілякі відео, можливо, якісь ілюстрації, які не предназначені для дітей. Та кібербулінг – це коли хтось намагається когось образити, так, за допомогою мережі інтернет. Отже, користуючись інтернетом, треба дотримуватись правил мережевого етикету. Перше правило – будь ввічливим та терплячим. Не втручайся у конфлікти і не допускай їх.
На отримані повідомлення від знайомих тобі людей відповідай якомога швидше. Якщо ти не впевнений, що інформація правдива, краще її не поширюй. І пам'ятай про авторське право на окремі види музики, якихось літературних творів розповсюджено авторське право. І якщо ти використовуєш цей твір, то обов'язково треба вказувати автора. Існують також правила безпеки мережного спілкування. Будь обережним з незнайомцями. Не розповідай про себе зайве. Якщо тобі з незнайомого номера прислали якесь сповіщення, не поспішай надсилати СМС у відповідь. Краще спроси у дорослих, що це за повідомлення. І не довіряй всьому, що читаєш чи бачиш, тому що, на жаль, в інтернеті дуже багато неправдивої інформації. А що робити, якщо ви стикнулись з відео, фото чи текстом, який вас засмучує, лякає, бентежить, непокоїть? Скажіть собі, це не для мене. Або просто заплющіть очі, відверніться, вимкніть пристрій і обов'язково зверніться до дорослих. Отже, висновок нашого урока буде таким. Для того, щоб безпечно користуватись інтернетом, завжди пам'ятайте, що не треба ділитися особистими даними з незнайомими людьми і бути ввічливим тоді, коли ви спілкуєтесь з кимсь. Будьте позитивні та доброзичливі. Що ж, діти, наш урок закінчено. До побачення!